Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу, і на сьогоднішньому відео я буду робити бордюри для клумби своїми руками. Я думаю, відео буде цікаве, не переключайтесь, а ми працюємо. Ну і ось отак буде виглядати наша клумба, як ви бачите. Зробив армопояс по всій длині, встановив внутрішню опалубку і залишилось встановити наружню опалубку і починати заливати. Ось отак цей армопояс виглядає. Конструкція надійна. Ну, я думаю, вистоїть. Так що працюємо далі. Ну і ось такий завершений вигляд має наша опалубка. Забиті прути по бокам держать, реєчки закручені, щоб воно не роз'їжджалося. Підсипав щелі землею і буду зараз заливати наш бордюрчик. Бетон буду заливати із побитих кирпичів. У мене дуже багато хламу, я його поб'ю, перероблю і заховаємо цей бордюрчик. Ще добавлю фібру спеціально для бетонів, такі волоски, і буде держатися.
Вмісто вібратора робимо перфоратором всадку бетона для того, щоб не було воздуху. Заливав бордюр, получається, до пізньої ночі, не знімав. Давайте зараз я вам покажу, що вийшло. Ну ось отакий результат залитого бордюра. Він іще сирий, ще должен постояти часа три і тоді вже буду розбирати. А зараз приступаю до оцієї частини. Ця частина менша. Буду відміряти, прокопувати і встановлювати опалубку. Так, вичистив лишню землю, її трішки було, зробив розмітку. Зараз буду розбирати опалубку. Ну і обов'язково потрібно пролити. Не знаю для чого це, ну так рекомендують. Є ось такі надколи по углах, ну це не критично. Воно коли висохне, по всьому периметру буду зачищати спеціальним кругом, щоб були оці краї закруглені. Цю частину я залишив, так як я казав, що воно ще сире, хай ще постоїть. А з цієї, що зняв опалубки, будемо встановлювати туди. Отака у нас арматура заливається, роблю пешки. Руками, звісно, цю арматуру не зігнуть, така вона ось тонесенька, і хотів руками позгинати, але не тут то було. Е, приварив отакий от шток до уголка, вставляю е, в уголок цю арматурину. Далі у нас іде отака трубка, вставляється і згинається. Получається, розмір пешки сім сантиметрів. І таким чином в другу сторону. Раз.
Проволока кальона і згинається дуже важко. Один раз вже в мене вона одна лопнула. Отака ось у нас виходить пешка. Забивається в землю і до неї прив'язується цільна арматурина. А це у нас таке подобіє гибочного станка. Тобто уголок і погнав, і погнав. На жаль, трішки поранився. Отака от кальона у нас арматура. Ну нічого страшного, продовжуємо далі працювати. Далі запихаємо цілу арматуру всередину і прив'язуємо проволокою. Проволокою буду прив'язувати алюмінієвою, бо у мене немає цієї спеціальної по арматурі, що в'язати. Я думаю, зійде і так. Ну, таким чином прив'язуємо через одну нашу арматурину. І плоскогубцями затягнули. Отак. Раз. І загинаємо. Ну і давайте зараз трішки відволічемося від наших бордюр і сходимо в теплицю, подивимося, що там у нас коїться. Такі у нас уже огірочки починають рости. Даже зараз покажу, есть плоди у нас. Ось якщо придивитися. Маленькі, оце ось. І так далі. Будемо надіятися на те, що вони не заболіють і будуть рости далі. А це у мене тимчасовий обігрів. Поставив балон, таганок, кирпичики і на ніч включаю. Держе двадцять-двадцять один градус тепла. Поки що, поки не поставив буржуйку. Ще потрібно мені тут зробити якось другий слой плівки, для того, щоб тут получився ефект, як у термосі. Думав, думав і, коротше, знайшов в інтернеті, люди натягують отак нитку, нитку, <laughs> верніше вірьовку, починаючи знизу і по всій длині. І виходить, за цю вірьовку отак запихається плівка, натягується і буде трошки так провисати. І таким чином получиться невеличка така воздушна прослойка. Поставлене вже освітлення у нас ось три штуки. Раз, два, три. Ну тут прожектор так поставив, щоб трошки ще підсвічував. Ну, це треба буде все знімати і натягувати ще один слой плівки. Ну, а ми йдемо працювати далі з нашими бордюрами.
Ну от і все. Оце кінцевий результат. Виглядає непогано. Замість щебінки залитий битий кирпич, і як практика показує, коли попадається заливка з кирпича, її треба розбити. Це не так-то просто зробити. Дуже міцна суміш, а ще тут залита арматура, так воно взагалі буде стояти і, і ніде воно в житті не дінеться. Все вичиститься, перекопається, квіти пересадяться і буде красота. Всім дякую за перегляд цього відеоролика, поставте лайк, коментарій. Всім пока.